Только определив статус русского языка как государственного, мы сохраним единство страны.
Я считаю, что ну, я свои обязательства, которые возложены были на меня как на министра внутренних дел, я их выполнил сполна.
Якщо вас хвилює питання, коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений до ветерана вісімдесятип'ятирічного, то він не буде доставлений.
Вітаю! Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production називає перших топ десять політиків-втікачів. Вони були впливові, дехто з них розбагатів з державних коштів, а дехто зрадив батьківщину і продався Кремлю. Їх імена ви дізнаєтеся вже у цьому випуску, тож не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Під номером один – комуніст, проросійський політик, народний депутат України та прихильник федералізації України Петро Симоненко.
Кроме коммунистов никто не занимался развитием украинского языка. Вот парадокс сегодняшнего разговора и состоит как раз в том, что кроме коммунистов, если говорить о развитии украинского языка, никто не занимался. А давайте посмотрим конкретно.
Головний Симоненко лишився дати інтерв'ю кремлівському каналу «Росія двадцять чотири». Обох у цей час хтось обливає кефіром.
Ну, не знаю, это же граждане Украины так себя ведут, а?
Він закликав до насильницької зміни та повалення конституційного ладу України та виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти нашої держави. У дві тисячі двадцять другому році Симоненко взяв участь у так званій двадцять другій міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій на Кубі. Під час свого виступу він намагався легітимізувати захоплення частини території України та діяльність терористичних організацій так званої ел ен ер та де ен ер.
Поэтому я считаю, это преступление. Это преступление, как бы ни пытались аргументировать вот эти действия киевская власть, преступление киевской власти перед украинским народом. И я убежден, что недалек тот час, когда киевская власть будет отвечать на суде народа за то, что она совершила эти преступления.
У дві тисячі двадцять першому році в ефірі каналу «Наш» заявляв про примусову українізацію націоналістів, які обслуговують олігархів, та стверджував, що комуністи зробили Україну соборною. Війну на Донбасі називав громадянською, а владу в країні – тоталітарною диктатурою з ознаками фашистського толку. Ба більше, він також заявляв, що Україна стала плацдармом американців проти Росії. А ось виїхав зрадник з України під час окупації Київщини дві тисячі двадцять другого року. Він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною з захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу Російської Федерації. Після прибуття російських спецпризначенців екс-нардеп особисто їх зустрічав. Потім з четвертого до восьмого березня дві тисячі двадцять другого року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на території Білорусі, звідки він виїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми Р Ф Геннадієм Зюгановим.
Очевидно, и весь мир признал, что с Великой Победой неразрывно связано имя Сталина и роль Коммунистической партии в организации Победы и победы не только в Великой Отечественной войне, а все признали, что Советский Союз победил и во Второй мировой войне.
Я дам відповідь. Я дам відповідь. Я дам відповідь. Я зараз скажу.
Крім того, за даними слідства, двадцять першого та двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року екс-нардеп взяв участь у заїзді антифашистського форуму, який відбувся у Мінську. Там він висловлювався за продовження війни проти України та виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї Росії. На підставі зібраних доказів Симоненку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу та виправдовування збройної агресії Р Ф проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році. Сумарно, якщо провину доведуть, Симоненку загрожує до восьми років за ґратами. Досудове розслідування триває. А ось під номером два у нашому топі екс-міністр Міністерства внутрішніх справ України часів Януковича Віталій Захарченко.
В рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію.
До Росії він втік ще після Революції Гідності. Нарешті Захарченко отримав російське громадянство. Наразі він заочно заарештований в Україні.
Я, знаете, никогда вот до последнего дня моего пребывания на территории Украины не думал о том, что мне придется покинуть свою родину. Но когда мы поняли, что есть реальная угроза жизни и здоровью, я принял решение, что семью нужно вывозить в безопасное место.
Ще у дві тисячі двадцять першому році він заявляв, що готовий стати президентом так званих республік Д Н Р та Л Н Р. Запропонував їх також об'єднати.
Другой вопрос опять, ищите заинтересованных, кому это не интересно и кто этого не хочет.
А після початку Великої війни екс-міністр Захарченко пропонував голові військової адміністрації Кривого Рогу Олександру Вілкулу стати на бік Росії.
Мне э, позвонил один из э, министров, ну, с таким м, предложением, что Александр Юрьевич, вы же умный человек, Такой текст. Вы же понимаете, что, ну, ситуация уже там предопределена. Подпишите, пожалуйста, от имени Кривого Рога там какой-то договор с э, оккупантами, там, о какой-то любви, дружбе, взаимопонимании, взаимопомощи, и там будете большим человеком, как он выразился, там, в новой Украине.
Під номером три співголова забороненої проросійської партії О П З Ж, проросійський політик та соратник Медведчука Вадим Рабінович.
Нам нужен один год, чтобы освободиться от всех тех, которые уже дважды, трижды, четырежды обворовали нашу квартиру. Пришли снова и говорят: дайте мы еще раз попробуем. Не дадим, давайте один раз не дадим.
У дві тисячі двадцять третьому році Вадима Рабіновича оголосили в розшук. Він вилетів до Ізраїлю з нібито робочою поїздкою. Після цього так і не повернувся до України.
Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
Дата його зникнення вважають двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року.
Шановні, ви зовсім охренели.
Наші батьки та діди стояли поруч, захищаючи і Москву, і Київ, і Львів. І тому в день сімдесятип'ятиріччя перемоги ми маємо стояти поруч.
Державне бюро розслідувань повідомило Вадиму Рабіновичу підозру в держзраді. Слідство встановило, що екс-нардеп поширював в країнах Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Вадим Рабінович у своїх чисельних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду Україні.
Ад сьогодні пустий, тому що всі черти здесь. Якщо провести всеукраїнський молебен, половина з вас згинула би.
Наразі Рабіновичу заочно обрали запобіжний захід тримання під вартою.
Шановні, ви зовсім охренели.
Номер чотири. Пара депутатів-родичів Сергій та Юлія Льовочкіни.
Я пропоную зосередити увагу на круглому столі, який зараз відбувається. Тут робиться, тут робиться історія України.
Народні депутати України Сергій та Юлія Льовочкіни, обрані від О П З Ж до Верховної Ради, покинули Україну до початку повномасштабного вторгнення російських військ і відтоді не повертались. Юлія Льовочкіна, ймовірно, мешкає на своїй віллі у Франції. Місце перебування Сергія Льовочкіна досі невідоме.
Я їм бажаю успіху, і з усіма абсолютно у нас є комунікація. Це керівники зараз ради, комітетів, різних міністерств, багато з них пішли працювати в уряд.
Вони повністю зникли з інформаційного простору і не виступили з публічними заявами щодо російської агресії.
Как только власть обвиняют в многомиллиардной коррупции, власть сразу же набрасывается на оппозицию и на медиа. Я считаю сегодняшние действия представителей Народного фронта ничем другим. Как партия власти атакует оппозиционный блок, это очередной шаг в давлении на оппозицию.
Відповідно до інформації, яку отримали журналісти «Схем» від джерел у прикордонній службі, народний депутат України Сергій Льовочкін не повертався в Україну, відколи вилетів десятого лютого дві тисячі двадцять другого року у Венецію, що в Італії. Де він перебуває наразі, точно невідомо.
Чувствуется напряжение в обществе, э, люди разделены, политическая риторика очень жесткая.
Його сестра, депутатка Юлія Льовочкіна, також не поверталася в Україну, відколи двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року вилетіла в Ніццу, що у Франції, разом із чоловіком, керівником «Київгазу» Андрієм Вінграновським. За допомогою джерел у правоохоронних органах «Схеми» встановили, що з того часу український мобільний номер Юлії Льовочкіної зареєстрований у роумінгу у Франції.
Ничего бы страшного не было, если бы поехал старый состав делегации.
Номер п'ять. Ще одна пара – Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод.
Та може досить вже сьогодні провокувати людей?
Сегодня мы видим, что у людей остается только одна надежда. Надежда на себя, на чудо, надежда на своих родных, близких, чтобы в этой серьезной, сложной ситуации общей истерии власти не сойти с ума, выжить.
Саме Наталія Королевська була народною депутаткою Верховної Ради дев'ятого скликання від забороненої нині партії О П З Ж. Стала топовою прогульницею засідань Верховної Ради восьмого скликання, ба більше, ще й фігурантка кількох антикорупційних розслідувань. Займалася також поширенням російської пропаганди про радикалів та відсутність політичної волі щодо вирішення конфлікту на Донбасі. Звинувачувала Україну у війну на Донбасі та, ймовірно, причетна до фінансування луганських бойовиків.
Я никогда не имела отношения, не планирую иметь никакого отношения.
У дві тисячі двадцять третьому році Королевська написала заяву про складання мандату. Згодом Рада підтримала це рішення. І того ж року розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача встановило, що Королевська перебуває у Дубаї. За даними медійників, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Королевська з чоловіком перебралися в Об'єднані Арабські Емірати, таким чином пропустивши всі засідання парламенту з двадцять п'ятого лютого. Разом зі своїм чоловіком Юрієм Солодом придбали нерухомість на понад десять мільйонів доларів в Дубаї.
Я не буду работать в новом правительстве и официально никаких предложений от них я не получала.
И я считаю, что задача сегодня каждого человека – это выполнить свою миссию, как поддержать и защитить людей.
Ба більше, за даними офіційного реєстру прав Росії, з дві тисячі п'ятого року Королевська є власницею земельної ділянки у Підмосков'ї. Та чи бувала вона у Росії за весь час повномасштабного вторгнення, невідомо.
Мы должны в любом случае оставаться людьми. И у многих, как граждан Украины, родственники живут в России.
У червні дві тисячі двадцять третього року Міністерство внутрішніх справ України повідомило про оголошення у розшук колишньої народної депутатки Наталії Королевської. Датою зникнення вказане двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року.
А я за мир. Я хочу в это время быть именно с людьми.
Номер шість. Народний депутат шостого скликання від проросійської партії регіонів та дев'ятого скликання від забороненої нині партії О П З Ж Вадим Столар.
Саме потрапляння не коштувало нічого, а внесок у партію вносив, не пам'ятаю, мільйон сімсот гривень.
Згідно аналітики руху «Чесно», пропустив всі засідання Ради під час війни, щодо яких є дані. Від початку повномасштабного вторгнення проживав на Лазурному узбережжі. Проте сам Столяр запевнив, що виїхав за кордон ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та наразі займається волонтерством. Вже у дві тисячі двадцять другому році він вийшов з партії О П З Ж, а згодом вступив у новоутворену депутатську групу «Відновлення України». Від початку повномасштабного вторгнення протягом шести місяців Столяр не відвідував жодного засідання Верховної Ради. Депутат залишив Україну за кілька днів до нападу Росії. Вадим Столяр ховався від російської війни на Лазурному узбережжі у Франції. Район, в якому жив нардеп, вважається одним із найдорожчих на узбережжі. Уже наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року журналісти «Української правди» опублікували матеріал, у якому було вказано, що Столар перебрався вже у Дубай. Саме там перед Новим роком помітили його в російському ресторані «Суворов». Проте всередині січня дві тисячі двадцять третього року Столар повернувся в Україну і відвідав засідання парламенту та не зміг вже знову виїхати з країни. Згодом вже у лютому Служба безпеки України провела у нього обшуки у зв'язку з розслідуванням участі будівельних компаній, підконтрольних йому, в легалізації коштів Віктора Медведчука та інших підсанкційних осіб. А ось сьома у нашому рейтингу Тетяна Плачкова. Ця нардепка у дві тисячі двадцятому році була членкинею так званої делегації О П З Ж у Москві, де зустрілася з головою Держдуми Росії. Того ж року Офіс Генерального прокурора відкрив кримінальне провадження за статтею «Державна зрада».
Сейчас Такой напряженный график у, у многих категорий наших граждан.
У липні дві тисячі двадцять третього року народна депутатка від забороненої в Україні партії О П З Ж Тетяна Плачкова написала заяву на складання депутатського мандату. У заяві Плачкова повідомила, що вирішила скласти депутатські повноваження, зважаючи на сімейні обставини.
Можно я закончу? Это их выбор.
Чи перебуває наразі депутатка в Україні, невідомо. Проте відомо, що за десять днів до повномасштабного вторгнення, а саме тринадцятого лютого, Тетяна Плачкова вилетіла до Відня в Австрії.
Если э, такая возможность представляется, то сейчас я сделаю все для того, чтобы быть максимально эффективной и полезной украинцам.
Номер вісім у топі втікачів від війни – колишній народний депутат дев'ятого скликання від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Ігор Абрамович. Згідно аналітики руху «Чесно», пропустив всі засідання Верховної Ради від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять третій рік, щодо яких є дані. дванадцятого лютого він вилетів у Польщу до Варшави. Згодом, за даними «Української правди», він жив на французькому рив'єрі. Французький реєстр свідчить, що за адресою, де Абрамович проживав, зареєстрована компанія російського банкіра.
На вулиці зустрічаємо двох чоловіків, які прогулюються після пробіжки. Це народний депутат від забороненої О П З Ж Ігор Абрамович. Він залишив країну за кілька днів до повномасштабного вторгнення.
У дві тисячі двадцять другому році він вийшов з фракції О П З Ж та створив у парламенті групу «Відновлення України», до складу якої увійшли і інші його колеги з фракції. Вже у дві тисячі двадцять третьому році він повернувся до України, відвідав засідання Верховної Ради, написав заяву про складання мандата. Верховна Рада підтримала дострокове припинення його повноважень. На дев'ятому місці у рейтингу Олександра Устінова.
Але ніхто не думав, що в нас буде війна.
Депутатка Верховної Ради дев'ятого скликання, членкиня комісії з оцінки корупційних ризиків та моніторингу виконання антикорупційної програми МОЗ з дві тисячі сімнадцятого року та секретар Ради громадського руху НАБУ у дві тисячі п'ятнадцятому. Наразі ж вона є членкинею Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності.
Вчора керівництво нашої партії та фракції фактично перетнуло червону лінію і зрадило інтересам своїх виборців та українців. Вони голосували за русифікацію, коли обіцяли захищати українську мову та культуру. Тому ми, десять народних депутатів, а це половина парламентської фракції «Голос», хочемо заявити про створення окремого об'єднання «Справедливість».
За даними джерел «Української правди», шостого лютого вона вирушила до Дюссельдорфа, Німеччини. Проте наразі вона вже перебуває в Україні та активно виступає в прямих ефірах українських медіа, де обговорює дипломатичну роботу української влади і ті теми, які впливають на перебіг російсько-української війни.
Сенат не провалив голосування по Україні, це Сенат провалив голосування по кордону.
І, і республіканці це роблять для того, щоб посадити демократів домовлятися. У нас є наступний тиждень. Звичайно, в нас дуже мало часу, тому що вони будуть працювати лише до п'ятнадцятого числа. Тобто це і наступний тиждень, і нам буде потрібно буде пройти два, ну, фактично дві палати: верхню Сенат і нижню Хаус. Але добре, що в нас сьогодні відбула, ну, що відбулася зустріч нашої делегації зі спікером. Сподіваюся, що якщо пройдуть Сенат цього тижня або на початку наступного, то в нас є шанс до нового року повністю проголосувати пакет допомоги.
І завершує список під номером десять Олександр Аліксійчук. п'ятого лютого народний депутат від партії «Слуга народу» вирушив у Доху, Об'єднані Арабські Емірати. Проте на початок повномасштабного вторгнення вже перебував в Україні. Саме чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року у Фейсбук він заявив, що перебуває в Україні, і на доказ своїх слів показав відео, на якому стоїть біля будівлі Офісу президента.
Разом з колегами йдемо на зустріч фракції «Слуга народу» з президентом України Володимиром Зеленським. Деталі згодом, слідкуйте за моєю сторінкою у Фейсбуці. Всім миру і добра! Все буде Україна!
Таким був перший топ десять втікачів політиків. Як бачимо, і ті, хто попри повномасштабну війну залишається ніжитися на сонці, але й немало представників української влади, які все-таки повернулися до України вже під час Великої війни. Та чи буде таким вже другий випуск, дізнаєтеся вже у наступному відео від Rostyslove Production. Тож не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок, аби точно дізнатися усю правду про українських політиків-втікачів.